Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас такий буде бліц на нейтральні теми. Давно в мене деякі питання висіли. От, про екологію, про природу, про зміни клімату, про ліки від хвороб всяких важких. Ну, одним словом, от вирішив це все зібрати в окреме відео. Сьогодні у нас такий собі інформаційний детокс від політики, від війни. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Таке мене просять подивитись, чи очистимо ми планету, ну, і, і сушу, і океан від пластикових відходів. Давайте запитаємо. Тут часових рамок ставити, відповідно, невдячна справа, тому що явно, що це процес буде тривалий, тому загалом подивлюсь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то все-таки людство очистить сушу і океани, зокрема, від пластикових відходів. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Ансус. Манас перевернутий. Тейвас перевернутий. Ага. Людство воювати для початку треба припинити. Альгіс перевернутий. Евас і що? Фінал який? Угу. Так, що ми маємо? Ансус перевернутий, Манас перевернутий. Ой, Ансус прямий, тобто зовсім вже. Манас перевернутий, Тейвас перевернутий, Альгіс перевернутий, Евас, Кано перевернутий, Лагус перевернутий. Ну, дивіться, на найближчу перспективу, там, на найближчі десятиліття, на жаль, ні. Але, тим не менш, ось тут якісь плани, якісь програми розробляються, мало того, це якісь відкриття. Тобто, конкретно то, що буде направлено на боротьбу із пластиком, власне, із пластиковими відходами. А оце буде розроблятись дійсно, і загалом хороші новини будуть. Тобто найближчим часом, ну як, найближчими десятиліттями мають якийсь документ загалом прийняти, а, який буде, власне, на боротьбу з пластиком спрямований. Хтось сильно дуже того не хоче. Напевно, компанії, які пластик виробляють, і магнати, відповідно, корпорації, які виробляють пластикові там пляшки там, і так далі, тому подібне. Хтось дуже сильно того не хоче, того що тут ось іде, ну, тиск, погрози і так далі. Да й загалом, знаєте, дії, робота е, ведеться, ну так, зі спущеними рукавами, немає ентузіазму, як то кажуть. А чого, знов таки впираємося в те, що на цьому сильно не заробиш.
Гроші, на жаль, правлять світом. А далі, ну, по Альгізу перевернутому, дійсно, небезпеку, небезпеку такі відходи складають е, не тільки для там тварин і довкілля, в результаті для людей такі відходи почнуть складати небезпеку. Тому хоч не хоч, а ось боротись з ними доведеться. Хоч і не так інтенсивно, але все рівно розвиток процесу буде. Це якісь нові технології по переробці пластику, зокрема по його там, ну, як це, виловленню із океану, наприклад. Да? Тому що в океані, якщо хтось не знає, цілі острови сміття плавають, зокрема, ну і переважній більшості там пластик, власне. А ось, далі, по кану перевернутій. Якийсь тут обман іде, якась хитрість іде. Загалом воно не, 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 не так швидко буде розвиватись. Ну, е, дивіться, в позитивному ключі, якщо читати, то це придумають якісь хитрі методи боротьби із цими пластиковими відходами. Десь мені на очі траплялось, ніби там чи личинок вивели, чи бактерії, які пластик їдять. Ну, правда, знов таки, безконтрольно випустити таку личинку чи бактерію, то вона ж піде їсти все, не тільки відходи, якби. І це може стати нюанси потім. А ось, тому якби все, все добре в міру і під контролем. Ну, щось тут буде, якийсь тут дійсно хитрий шлях такий буде придуманий. Ну, прям, прям на найближчий час, на найближче десятиліття тут прям супер великої боротьби не видно. Ну, типу, да, є, щось нове запроваджується, нові документи приймаються, ну, воно так собі, ну, млявенько. Ну, але да, потроху планета буде від пластику очищатись, від пластикових відходів. Да, буде таке, дійсно. Ну, хоч так. Я ж кажу, ось, людям треба перестати воювати, щоб, власне, з'явилися гроші не на ракети і іншу трясцю, і не на зброю, а на технології. Хоч не хоч, а так чи інакше війну пом'янеш. Так, гаразд, дякую за відповіді. Таке мене просять подивитись. Е, на рахунок вимирання видів тварин різних внаслідок людської діяльності. Який там взагалі буде процес? Чи зупиниться, чи навпаки прискориться, що там буде? Давайте подивимось. Знов таки, тут питання буде про десятиліття. Ну нема сенсу там на, на п'ять років дивитись. Правда? Е, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну то як буде розвиток проблеми із вимиранням видів тварин на нашій планеті? Який там розвиток процесу буде? Покажіть мені, які перспективи? Скажіть вам правду.
Гебо. Турісас. Тейвас. Угу. Кану перевернуто. Альгіс перевернутий. Соло. Ну, загалом цікаво. А, отож, що у нас тут? Гебо, Турісас, Тейвас, Кано перевернуто, Альгіс перевернутий, Соло. Дивіться. Показують мені, що тут далеко не один вид на, знаходиться на межі вимирання. На жаль. Тим не менш, будуть якісь активні дії застосовані. Е, і це і законодавчі дії, до речі, якесь суттєве, як це? Суттєве якесь, як, тільки як це сказати, а, одним словом, законодавство буде набагато більш жорсткіше, розроблене, різні механізми і так далі, щоб якраз не допустити вимирання певних видів. Зокрема тих, які найбільш вразливі, ті, які на межі вимирання знаходяться. От. Буде, буде дійсно програми на те спрямовані. Далі. Ну, все рівно браконьєрство, да, на жаль, ті самі носороги, да, які через свої роги постраждали дуже сильно. Ну, те, що мені зразу на розум прийшло. Але ж і багато інших видів постраждали від людської діяльності. Все одно це браконьєрство, все одно це якісь лазівки і так далі. Ну, деяким багатим людям так само хочеться собі якусь суперекзотичну тварину, чуть не вимираючу, завести. А, у кожного, як то кажуть, свій, свій здвиг по фазі. А далі, ось дійсно йде вразливість, тобто підсилення захисту буде і моніторингу за, власне, тими видами, які найбільш під загрозою. І загалом, в принципі, соло. Вдасться це все перемогти. Мало того, мало того, тут іде вже... Слухайте, клонування. Ну от реально. Клонування, а то й взагалі відродження вимерших видів. Ну, ну да, дійсно. Да, вдасться це перемогти. Дійсно. Тобто, ну що прям найближчі десятиліття ще якийсь вид згине з планети, ну тут такого не видно. Все-таки мають зберегти. Ось. А, ну, я думаю, чули, бачили, новина була, що е, лютововків е, відродили. Давній вовк, там, який жив там тисяч двадцять п'ять, а то й п'ятдесят років назад, тисяч років, відповідно, а, то, власне, його Його вживили в гени сучасного вовка, а, і, власне, вдалося вивести. Ну, наскільки це буде чистий генетичний вид, це вже окреме питання, ну, але тим не менш такі технології є. Тому да, і воно виглядає так, що далі буде клонування і відродження навіть тих видів, які згинули. Зрозуміло, що не все вдасться відродити, то що треба матеріал, щоб був підходящий, з якого можна це зробити, так? Но загалом, да, тенденція така. Так що, схоже, люди, людство все-таки має трошки за голову взяти, щоб не загубити ті види, які зараз під загрозою. Хоч тут добре. Так, давайте далі. Дякую за відповіді. Таке просять подивитись. М-м, на планеті все-таки глобальне потепління буде чи похолодання? Да, я знаю, що в нас глобальне потепління і так далі. Но, якщо подивитись на історію планети, були льодовикові періоди. Останні, якщо пам'ять не підводить, тисяч так дванадцять років назад, як вчені кажуть. Тому якби природа циклічна, власне. От. Давайте подивимось, до чого йде. Потепління чи похолодання? Ну, то, що зараз потепління, то ясно. Загалом, куди? Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то куди зараз більше наша планета йде, клімат на планеті? В сторону глобального потепління чи все-таки в сторону похолодання? Покажіть мені. Скажу вам правду. О, да, давайте, да, давайте, напевно, два окремих розклади. Да, так, добре, дякую. А, отже, покажіть мені, будь ласка, ну то як планета все-таки рухається в сторону глобального потепління, покажіть, скажу вам правду. Евас, ну, ну да, власне. Дагас. Іса, поясніть. Інгус, угу. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, планета рухається, наша планета рухається в сторону чергового льодовикового періоду. Покажіть, скажу вам правду. Отал перевернутий. Беркана. Ейвас, ну і що? Тейвас. Ха, цікаво.
Е, дивіться. Що у нас тут? Евас, Дагас, Іса, Інгус. Ну, загалом, да, в сторону потепління ми рухаємося, притом доволі швидкими темпами. Обидві руни швидкі. Ось вам рух швидкий, ось вам трансформація відбувається, але трансформація все-таки розтягнута в часі. Це не миттєва трансформація. Ну, але якщо на останні десяток років подивитись, то загалом зрозуміло, да? Власне. І по Інгузу. Ну да, це позитивна відповідь по питанню. Це сама планета, це сама земна твердь, якщо так. Тому да, рухаємося в бік потепління. Тим не менш, на рахунок льодовикового періоду, тут цікаво також. Отал перевернутий, Беркана, Ейвас і Тейвас. Питання в тому, що там десь за горизонтом майорить іще один льодовиковий період. Власне. Зараз то да, у нас глобальне потепління і так далі. А потім все рівно прогнозуються зміни цікаві. Ну, власне. Отал перевернутий. Зміни на планеті, зміни планети. Отал як дім іде, ну планета в даному масштабі. Зміни на планеті, які природного характеру, Беркана природу показує. По Ейвазу це повільний процес буде, зрозуміло що, зрозуміло що, але тим не менш Тейваз. А людська діяльність в тому числі тому сприяє. Да і загалом, якщо так, це природні, ну, природні сили, природній цикл. Ось, власне. До речі, тут ще зброя якась, чи не кліматична часом. То згадується мені там один серіал, та й фільм був, коли так само глобальне потепління, оце от все, і люди вирішили, вчені вирішили, як винайшли якусь там речовину, яку треба розпилити в атмосфері, щоб охолодити планету. Перестарались і запустили льодовиковий період на планеті. От як би, як би не повторилось. Ну, сподіваюсь, ума вистачить не повторити сюжет серіалу. Та й фільм, здається, був такий самий, з таким самим сюжетом. От, тому, да, зараз ми в сторону потепління ось рухаємося, а там десь, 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 десь попереду буде і льодовиковий період, буде і похолодання. Чого? Природні цикли планетарного масштабу, які тривають, ну, тисячі років. Тому, власне, це ні разу не швидкий процес буде. Але буде і похолодання, ще буде льодовиковий період. Так, дякую за відповіді.
Таке мене просять подивитись. Чи знайдуть ліки від раку десь в найближчі десятиліття? Чутки, плітки ходять, що вони і вже є. Но, як то кажуть, є, но не для всіх. Да, ну, до речі, цей момент теж перевіримо. А чи зараз, може, десь уже в якихось закромах вони є? Да? А, для обраних, так би мовити. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну то людство в найближчі десятиліття ліки від раку знайде? Покажіть, скажу правду. Альгіс перевернутий. Отал перевернутий. Дуже то дехто не хоче. Дагас. Інгус. Уні перевернута. Ну і поясніть, і що? Кану перевернута. Дуже не хочуть ось о, дехто цього. Не буду тикати пальцями. А що в нас тут? Альгіс перевернутий, Отал перевернутий, да, Газинус, Вуньо перевернута, Беркана перевернута, Кано перевернута. А прям такі ліки, тут, знаєте, двояко йде. Прям такі ліки, а, які загалом взагалі зцілення подарують, схоже, що пізніше будуть. А от прям такі ліки, які зможуть підтримати людину і так далі, а, сповільнити хворобу, власне, і оце от, да, отаке от буде. І це дійсно прям розвиток буде, щось нове. Не хіміотерапія, це вже щось нове зовсім, якщо так. Дивіться, дуже ось некомфортно, страшно певним ам, компаніям, корпораціям, скажу обережно, да? На рахунок, власне, цього. Ні для кого не секрет, що, власне, ця хвороба – це дуже й дуже хороший бізнес. Як би це паскудно не звучало. Ну все, бачите, відмітились. Хто відмітився? Але тим не менш, хочуть вони чи не хочуть, науку не стримаєш, все рівно процес буде. Ось, да, Зинус. Якісь нові ліки, якийсь новий підхід. Знаєте, що мені пішло? Клітина. Інгус часто показує клітину, а, ну, може, нанороботи реально. Або якісь прям антиклітини, які будуть той самий рак їсти. А? Ну, от. А, но, но, в чому розчарування? Повільно воно йде, і, і це не дарує зцілення. Беркана перевернута показує, що хворобу можна, ну, якось зупинити, а, ну, як там воно, ремісія називається, да? Типу це зробити. Но це, це, не, це ще не повне зцілення. Тобто це не так, що вам там роблять укол, наприклад, да? І все, ви там вилікувались повністю. Ні.
Це от якраз іде в сторону сповільнення хвороби і в сторону того, щоб, ну, ремісію фактично зробити. Да? Но це не повне зцілення. Кано перевернута показують, що побочки якісь будуть цікаві доволі. Ну, власне, у будь-якої, у будь-яких ліків є побочки. А тут щось взагалі хитре буде. За цим певна хитрість стоїть, до речі. Ну, власне, ось тут показали. А ну. А може вже на зараз, де в закромах ліки від раку є? Давайте. Не хочу називати, розумієте, да? Бо у Ютуба бувають свої прибабахи. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Так може вже зараз десь в закромах, в якихось таємних лабораторіях є ліки від раку. Покажіть мені. Скажу вам правду. Лагус перевернутий. Хагалас. Ого. Перт. Ейвас. Отал перевернутий. Зверніть увагу. Евас перевернутий, пуста руна. А, ні. Все-таки це йде в сторону більше чуток, пліток і конспірології. Хоча я був майже впевнений. А що в нас тут? Лагус перевернутий, Хагалас, Перт, Ейвас, Отал перевернутий, Евас перевернутий, пуста руна. Дивіться, хибна інформація зразу. Чутки, плітки і так далі. То мені й показують. Не туди думаєш загалом. По Хагалазу розробки ведуться, всякі різні експерименти дійсно ведуться. На те вкидаються величезні гроші. Так само. Іде повільно, іде повільно. Чого? Ось знов чого. То, що є ті, хто, кому це дуже невигідно, м'яко кажучи. Угу. А, і хто, власне, гальмує процес. В той же час вони ж розуміють, що вони на ринку вічно не всидять і все рівно не втримають цю штуку під контролем. І все рівно вони ж ці самі розробки і шукають варіанти, що прийде їм на зміну тому, що вони зараз, власне, людям продають. А? Під пустою руни. Зрозуміло, що таємно. Таємні дослідження, таємні розробки і так далі. Ну чи на зараз є готова, як то кажуть, пігулка від раку, ну, умовно, в лапках пігулка, да? Скоріше все ж це не пігулка буде, а, то ні. На даний момент немає. Але розробки ведуться, туди колосальні гроші вкидають.
Мало того, тут якщо так, то дійсно Лагус Хагалас, а деструктивна дія задля того, щоб умертвити, виходить, ті самі клітини шкідливі. Тобто тут такий метод шукають. Ну, власне, це логічно. А просто що, щоб це було не, ну, одним словом, щоб це не хіміотерапія була, ви зрозуміли. Ось, величезні гроші, ну ні, поки що немає. Так, гаразд, дякую за відповіді. І таке ще просили подивитись. Недавно пройшла інформація, ніби знайшли ліки від ВІЛ. Вірус імунодефіциту людини. Це не Володимир Ілліч Ленін. А ось, ну, власне, давайте подивимось. Правда, вже знайшли ліки від нього, чи ще ні? То, що там так само інформація така цікава йшла. Ну, давайте подивимось. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну то е, на даний момент людство вже ліки від вірусу імунодефіциту людини знайшло? Покажіть. Скажу вам правду. Альгіс перевернутий. Кану перевернутий. Да, да ви ж подивіться. Ансус. Хагалас. Ну, якщо це ліки, то я балеріна. А, Феху перевернута. Іса. Пф. Клас. М, гаразд, що у нас тут? Альгіс, ну, Альгіс, Кано, Ансус перевернуті, Хагалас, незворотня руна, Феху, Іса. Щось якось воно не виглядає так, от реально. Щось тут не то. Притом зовсім не то. Дивіться, щось воно небезпечне. Якась технологія, схоже, сира, ті ліки, які випустили, вони ще якісь, ну, цікаві. Кано перевернуто, Ансус перевернутий. Це в сторону побочок цікавих, та й загалом сама інформація обман іде. Типу, ліки? М-м. <laughs> Це не ліки, це щось друге. Ну, явно не ліки. По Хагалазу. А, ну воно деструктивне доволі саме по своїй природі. Знов таки, які там побочки від нього будуть. По такому набору побочки, схоже, будуть, ну, дуже цікаві. А не дешеве воно. Тут треба зразу сказати. Абсолютно не дешеве. Гроші туди вкинули чимало. Але по Ісі. Якось вперлися поки що в глухий кут. Щось тут не то. І це не брак фінансування, а в тому, що якось у них розробка цих самих ліків якось застопорилась.
Ну, цікаво. А ну добре, а давайте, таке прийшло. Штучний інтелект допоможе, власне, в створенні ліків від цього? Давайте, прийшло мені таке. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а штучний інтелект допоможе в створенні ліків від раку і від вірусу імунодефіциту людини? Покажіть. Скажіть вам правду. Кано. Райдо. Щось не хоче вилізати. Вуньо перевернута. Альгіс. Тейвас. Наутіс перевернутий. Поясніть чого? А, в цьому плані. Що у нас тут? Кано, Райдо, Вуньо перевернута, Альгіс, Тейвас, Наутіс перевернутий, Соуло. Загалом, да, тут моменти показали. Кано розкриття інформації показує. Кано це якісь наукові відкриття і так далі. Райдо, е- штучний інтелект значно це прискорить. Тобто він значно прискорить наукові роботи, наукові, ну, дослідження якісь і так далі. Тобто я розумію це, що це моделювання буде всякого різного, якісь там розрахунки, да, ну, моделювання, розрахунки і так далі. Штучний інтелект значно цей весь процес прискорить. Чи це прям, як то кажуть, зразу святкування, перемога і так далі? Ні. Все рівно розчарування будуть. Чи штучний інтелект це буде прям панацея, і він прям отако знайде ліки? Ні. Но суттєво цей процес прискорить. Далі. Зробить, зможе зробити ліки безпечнішими, щоб вони, ну, меншу шкоду наносили. Ну, без шкоди все одно не вийде, ну, принаймні з меншою шкодою. Ось дійсно, ну, це активна дія, тобто дійсно прискорення процесу, рух до мети, рух до цілі. Ну, власне, ціль яка? Знайти ліки від цього, так? По Наутісу перевернутому не так швидко, все рівно повільний процес із дуже жорсткими обмеженнями. До речі, знов таки, а хто ж ті обмеження буде ставити штучному інтелекту, а? Да, здогадайтесь з одного разу. В попередніх розкладах вони вже відмітились, ті, хто будуть обмеження ставити. Але по результату перемога. Да, це успіх, це перемога. Тобто дійсно штучний інтелект допоможе знайти ліки від цих хвороб. І це дійсно, ну, що я маю на увазі під ліками? То, що зможе хворобу дійсно зцілити. Ліки від них є й зараз, але вони підтримують, допомагають там сповільнити і так далі. Вони не виліковують повністю. Тут же ж, я ж, мене ж цікавить вилікування повністю. Ось, розумієте? Ну це зразу треба було проговорити, бо багато хто до цього моменту відео не додивиться.
Так от, штучний інтелект має допомогти ліки створити саме ті, які будуть виліковувати ці хвороби повністю. От. Ну, якось так. Фух, аж голова розболілась. Далеко дивишся, багато інформації. Да, цікаво. Ну що ж, таке сьогодні відео вийшло. Пишіть, до речі, як вам такий формат, коли, як то кажуть, відволікаємось від справ наших насущних, від політики, від війни, от, і розглядаємо щось таке більш нейтральне, як то кажуть, яке до цього не відноситься. Е, от, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця.